Номер 11, сторінка 6. Розглянь числа, що записані з допомогою цифр, та заповни останній стовпчик таблиці. Нам потрібно заповнити останній стовпчик таблиці, розглянувши дані числа. Назва чисел. Тобто нам потрібно записати назви усіх чисел. Перше число дзвоник читається як 382 497. Записуємо. 300 8 10 2 тисячі 497. Наступне число 542 918. 542 тисячі 918. Продовжимо собі так табличку. Тут у нас 43 429. 43 тисячі 429. 17 543. 17 тисяч 543. І останнє число 923 415. 900 2 3 тисячі 415. Основне завдання ми виконали. Тепер виконуємо пункт перший. Назви числа, що мають у розряді десятків цифру 4. Розряд десятків ось у нас. Головне не спутати розряд десятків з розрядом десятків тисяч. В розряді десятків тисяч теж є четвірки, але нас запитують, у розряді десятків мають цифру 4. Замітьте, десятків, а не десятків тисяч. Це буде лише число 17 543. Ось ця четвірка. Пункт Б. Одиниць тисяч, цифру 2. Одиниці тисяч шукаємо з цифрою 2. Є два таких числа. Ось перше число і друге. Записуємо перше число 382 497. Крапка з комою. І друге число 542 918. Пункт В. Десятків тисяч цифру 3. Десятків тисяч цифру 3, а в розряді одиниць цифру 5. Такого числа тут немає, тому що десятків тисяч цифру 3, ось у нас десятки тисяч, жодне число не має цифри 3. Десятків тисяч та сотень одинакові цифри. Клас сотень і клас десятків тисяч. Дивимось, 8 і 4 числа різні, 4 і 9 різні, 4 і 4 одинакові, отже, дане число нам підходить.
Записуємо до пункту Г, оскільки в нас в пункті В немає відповіді, ми ось так відділимо, щоб наголосити, що це окремо. Нас задовільняє число 43 429. Крапка з комою. Шукаємо далі. 1 і 5 різні числа, 2 і 4 числа різні. Тобто тільки один варіант підходить нам. Другий пункт. Порівняй числа, позначені рисунками. Для того, щоб порівняти числа, позначені рисунками, наприклад, число конвертик і годинник. Порівнюємо спершу сотні тисяч. І зразу стає очевидним, що число під позначкою годинника більше, оскільки в нього сотні тисяч число більше, ніж в конвертика. Виписуємо ці числа в пункті А. Під конвертиком у нас є число 542 918, яке буде менше за число 923 415. Пунктик Б. Квіточка і прапорець. Дивимось. Ось квіточка, наше число, і прапорець. <clears throat> Порівнюємо число під позначкою квіточки <clears throat> і число під позначкою прапорця починається з запису числа десятків тисяч. Обидва. Але з квіточкою число у розряді десятків тисяч має четвірку, а прапорець одиничку. Отже, квіточка більша за одиничку. Замість квіточки записуємо число 43 429 більше за 17 543.